одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після кількох тижнів хмурної дощової погоди сьогодні трошки так прояснилося в Кременці. Так доволі гарненько, ну ще не зовсім так, щоб аж сонячно, але, але є признаки золотої осені. Вже вон позолотилися дерева на боні і попід боною. Така гарненька погодка. Ну, я в зимовій курті, курточці, і мені не душно. Ще хтось з Жигуликом їздить, звісно, може там і кум. Ага. Досі в нас ще є таке мистецтво на стіні, мурал, чи як воно там називається. Але це радянського періоду, частково мальовано, частково, е- забув, як воно називається, викладена мозаїка. Мозаїка.